Доброго дня! Сьогодні хочу познайомити вас ще з одною рослинкою в моїх квітниках. Багато сортів, з якими я почала розбиратися. Так як в тому році, ну якби в цьому році вже попробувала живцювати, виходить досить довго, тому що це вічнозелений кущик, і назва йому бересклет. І ще зустрічається назва бруслина. Як точно, не знаю. Ну, ось так. Я звикла казати бересклет, може, скоро будемо казати бруслина. Вони різні, різних видів. Сьогодні мова буде йти про бересклет Форчуна. І для того, щоб просто так пальцем в небо не називати сорти, ось цей сорт, який я вам показую, так, ось цей, ось він, ось він, ось він поліз на барбарис. І я його купувала під ось такою назвою. Сонячна плямка чи сонячний зайчик, так говорять. І для того, щоб все-таки визначитися в назві сорту, я в цьому році ще купила дві рослинки, побачивши, що такого ж кольору листячка, але під іншими назвами. Ось така назва і ось така назва. А тепер дивимося і шукаємо різницю. Ось це мій, а ось це цей, що приїхав. Бачите? А вони абсолютно ідентичні. Ось. Це вже я взяла другий. Бачите? Так що я не буду морочити голову. І він в мене буде під тою назвою, який сонячна плямка, який я купувала. Так само і з білим листячком, ну, по краєчку білим листячком, так само я купила різних сортів, і вони абсолютно назви різні, а сорт той самий. Думаю, що це зроблено чисто для того, щоб збільшити продажі в інтернет-магазинах. Ну, це на мою думку, може не так.
Сумніваюся, що буде ріст інший, чи буде інший габітус самого куща. Просто сумніваюся. Ось це один кущик, який, ось я вам покажу, це він розрісся. Ну, це я його вже живцювала, але оце, по суті, один кущик, який розрісся за 3 роки. Я його, правда, не різала. Якщо він має десь якусь опору, він піднімається. Але бачила, що живцюють на звичайну бруслину з ліса. Роблять такі кульки. Це щодо бересклета. Але так як мені дуже цікаво не тільки самі рослинки, а й історія цих рослинок, я все-таки подивилась, хто такий Форчун, звідки він і чому саме ці бересклети носять його ім'я. Кому було цікаво. Роберт Форчун сам шотландець, ботанік, вчений, і який полював за рослинками. Дуже він полюбляв саме Китай, його мову, людей і природу. В 40-х роках 19 століття він їздив в Китай, навіть спеціально вивчив мову, щоб йому там було легше пересуватися і спілкуватися. Дякуючи цьому вченому, в наших садках є, ну, він описав хризантеми, рододендрони, форзиції, магнолію, жасмін. І ці рослини він привіз з Китая в Європу. Але, як не дивно, Форчуна не за це пам'ятають, а пам'ятають за те, що він вкрав в китайців чай. Тоді Англія дуже дорого платила китайцям за чай.
І пробувала на своїх плантаціях, ну, в колоніях Індії вирощувати, нічого не виходило. І знайшли вони Роберта Форчуна і дали завдання, щоб він все-таки якимсь чином дізнався цю таємницю, яку китайці дуже, дуже оберігали. Взагалі на плантації не допускалися жодного іноземця. Тому Роберт Форчун переодягнувся в китайське вбрання. Він сам же європеєць з шотландським корінням. Вибрив голову, лишив тільки таку косичку. І так як він уже мав досвід і розмову, він 3 роки провів на плантаціях самих таких великих і достойних в Китаї. В результаті йому вдалося вивезти з Китаю 20 тисяч саджанців живців чайних порід, чи як сказати. І крім того, він вивіз з Китаю 85 спеціалістів китайців, які в подальшому заклали плантації уже тепер Англії в Індії і навчили вирощувати чай. І з тих пір якби втратили китайці таку свою привілегію, на якій вони дуже-дуже добре заробляли. Ось така історія Роберта Форчуна, якому ми завдячуємо і своїм півоніям, і магнолії, ну, багато рослин, які дійсно гарно прижилися в багатьох країнах. Ось такий маленький екскурс Бересклета Форчуна. Пишіть, будь ласка, чи ви вирощуєте в своїх квітничках, які вам сорти саме більше подобаються. Я потім зроблю огляд по всім своїм сортам. Поки спостерігала 3 роки, дивилася, яким чином вони ростуть, пробувала живцювати, подивилася, наскільки легко вони вкорінюються. Так що підписуйтесь на канал, будемо робити нашу країну квітучою. Гарного всім дня!